Мирного неба всім! Давайте ми з вами сьогодні глянемо, що він планує відносно вас на 8 березня. Хтось святкує, хтось не святкує, але дивимося, що він планує відносно вас на свято весни, свято жінок. Спочатку глянемо, хто до нас завітав у гості. Ой, а що ж тут така складна позиція зразу з перших? Ну, дивіться, тут називається, треба підняти все в його житті. Тому що перші карти це просто не це щось. Тут королева Пентаклей з двійкою кубків вже вийшла перша карта, це звикло, показують жінку. Закохані в двійці мечів. Дивіться, <laughs> зараз знайдемо дно колоди, поки що король мечів. Просто такий простір з самого початку, з самого розкладу, це неймовірно. Це лишилося позаду перепалки, можливо, якісь як напруженість, можливо, зрада для когось. Ну, тобто, це самі складні карти, самі складні, які могли тільки випасти, і вони випали ще й під справедливістю. Питання розборок, скоріше всього, так. Все просто впало. І на тому все. Таке враження, а чи може бути щось далі? Що він планує? Ну, тут зараз глянемо. Ну, бачите, був... Тут або розсипалась сім'я, або якась неможливість до жінки достукатись, тому що у неї тут жінка і сім'я виходить, і двійка мечів. Блок через сім'ю, через якесь сімейне положення, зависша позиція на майбутнє, на відстані люди. Тут хтось, знаєте, з розбігу в стіну вдарився.
Це називається "Ми познайомились, а вийшло, що а ти одружена". Ой, ні, правильно. Ні, заміжня. Ні. Так, все, менше з тим. Сім'я у когось. Ну, тобто, явно, що людина, яка захотіла відкриття, певного відкриття дороги, любовної дороги, любовних пригод, але через питання складнощів все зупинилося, навіть нікуди не пішло далі. Боже ж ти мій. Ого, королева жезлів. А мужчини куди подівалися? Я вже всю колоду виклала. Король кубків. Король кубків, король кубків в імператорі. Король кубків в імператорі, який розраховує або дивиться на те, як йому відкрити другі можливості, а для когось буде і зробити правильний вибір. Тому що тут ще є королева жезлів. Так що, якщо зробити або відкрити другі можливості, тут буде виходити про те, як йому правильно підійти до питання відновлення стосунків. Тут щось розлетілося у когось. Ну, але може ще бути так, що людина на виборі. Ну, мало що також і вроді і на виборі, але заглядаю і думаю, як мені щось відновити. Так, його відношення до вас, його думки відносно вас і що у нього на серці. Королева мечів, ваше відношення до нього. Королева мечів. Це загублена ситуація або жінка, яка недоступна, це через свого імператора, скоріше всього, і у нього прям питання кошмару, тут кошмар один якийсь, кошмарний кошмар. І питання на виборі. Я не буду зараз говорити, хоча і така може бути позиція, що його відношення до вас, що тут позиція військового, бачите, карти на сьогодення доволі складні, також можуть програватися. Карта військового, карта війни, ну і дев'ятка мечів однозначно. Ситуація, я не можу добрести до жінки, по суті, не можу, або я її втрачаю через таке положення. Ну, але кажу, тут його відношення до вас саме перше, тому що воно співпадає з тою першою сигніфікацією, про те, що скоріше Знову ж ті карти. Тут або він дивиться на те, щоб жінка була, ну, якби в відлюднику, от прям спостерігає саму ситуацію, якимсь чином спостерігає ситуацію, або сам думає про те, як йому відсторонитися десь від якихось обов'язків, а ті обов'язки є, щоб вирівняти то положення, в якому він, ну, якби знаходиться, щоб він мав, ну, якби прямі можливості для дії. Тут пішла біла карта. Ну, в принципі, якось так. Маг, на думку. А він таки впевнений по магу, впевнений в своїх можливостях, дуже сильно і багато аналізує, думає, стратегічно, я би казала, десь навіть думає, ого-го, і тут себе показує королем мечів, або питання в тому, ну, його думки відносно вас. Мечі, мечі, мечі із магом. Так, виглядають складні ситуації, дуже складна ситуація. Виглядає так, що дійсно у мужчини закінчилось, просто паливо закінчилось, машина нікуди не їде. Все. Справа в тому, що тут якась позиція, тут або жінка, ще раз кажу, заміжня, а він як розлучником падає. Тут розбита сім'я може бути, і ніяк йому не достукатись. Тут щось таке, про що він жалкує, тому що знов питання відкриття, питання вибору і питання відкрити нову можливість. Відкрити, зробити правильний хід, правильний мудрий хід. А він не знає як. І поміняти все, що можна, тому що воно зависло в ситуації. Я вийшов тут, я не можу сказати, просто не можу, при тому, що так лягають карти, що він би не хотів повернутися. Ну, тобто, що мужчина, який просто-напросто поставив крапку, розвернувся і пішов, що між вами кінець. Хоча, кажу, тут, скоріше всього, така позиція. Ну, зараз відкриємо ще.
Почуття, але я би говорила, що це людина, яка хоче повернутися. Відносно вас. Маски вийшли, біла карта знов. Тут люди, які оділи маски, Боже, та тут все, тут сварка була. Сварка така, що... Ні, він хоче повернутися. Він хоче повернутися. Сварка могла бути через когось ще. І що? Сварка могла бути через когось, це, скоріше всього, доросла людина, ну, старша доросла людина, але тут, дивіться, справа в тому, що мужчина готовий повертатися навіть коли ну, він розуміє, що, грубо кажучи, жінка його візьме і приб'є за те, що, ну, якби, за те, що сталося, або за те, що відбулося, або за те, що він пішов. Ну, якось так. Все-таки тут розпач іде. Все-таки тут буде розпач. Давайте почуття. Ну, це вже історія давня якась, це непроста історія. Якась давня. Знов король мечів. Вісьмірці, закрився, Боже, злиться сам на себе. Три лицарі вже на своє почуття. Він злиться на те, що він не може справитися з тією ситуацією. Жінка, тобто ви його притягуєте неймовірно, і він злиться на ту позицію, що він не може справитися з тією ситуацією, що він хоче і хоче і знову хоче, і він знову хоче це все повернути назад, він знову хоче війти в ту ж ріку не один раз, можливо, він злиться. Тут людина, яка злиться сама на себе, просто злиться, мріє, злиться, мріє, мріє, злиться, чекає якогось шансу, вичікує, тому що ви для нього імператриця, ви для нього, тут якийсь час іде, тут час. Він розраховує, що з часом, з якимось часом буде зцілення позиції, буде зцілення ситуації, і він зможе повернутися на те місце, де була, ну, де все була розруха, або це все заспокоїться, і він зможе туди повернутися. Ну ж, давайте подивимося, що він готує для вас. Що він готує?
Ну, при тому всьому, при цих картах, на даний момент я би все одно говорила, що так хоче повернутися, є якась відстань, ви його притягуєте. Але я б казала, що мужчина грає все одно на своєму боці поля. Ну, якось так, я не знаю. Тут немає енергії, яку би я озвучила, що він якось все одно в свої ворота. Що він готує відносно вас на свято? Королева кубків, відлюдник. <laughs> Ну, в принципі, це може бути привітання, це може бути якесь нагадування, це може бути щось як поход, або, як сказати, десь близько біля вас. Це може якась бути передача, якщо у вас спільні діти. Ну, щось таке, ну, як подаруночок, ну, <laughs> або відкриточка в телефоні. Ну, щось таке, вибачте, дівчата, ну, але. Відкриточка в телефоні нічого не коштує, розумієте, в чому справа? А він просто буде прощупувати територію, він буде прощупувати таким макаром, що відбувається. Йому треба зрозуміти, наскільки ви скритні, наскільки у вас є відчуття, наскільки до нього чи залишилося, чи він вас ще цікавить, чи ні, чи у вас хтось є, чи ні, ну, в залежності. Тут людина буде прощупувати, чи ви відгородилися від нього, чи ні. Ну, тобто, скоріше всього, буде себе показувати доволі незадіяним в ситуацію, ну, ніби, ну, свято є свято, от я тебе вітаю, і на тому все. Ну, якось так. А там же по вашому зворотньому зв'язку він розуміє, він думає, що він відкриє для себе, він зрозуміє, <laughs> Боже ж ти мій. Дивіться, він нічого, я вас розчарую, дівчата, ну як, оце і є його планування. Він планує вас привітати або, можливо, якийсь маленький сюрпризик зробити. Чи це буде якесь кудись запрошення? Ну, навряд, навряд. Але все-таки може програтися, якщо він побачить якісь перспективи. Може програтися, але все одно, навіть якщо це якийсь кудись похід, То для того тільки, щоб вивідати саму ситуацію, щоб вивідати саму ситуацію і володіти, ну, тим, чим він хоче володіти. Ну, ми питаємо планування, ну, а все решту буде далі. Буде далі. Ну, знову ж, ви падаєте йому, ну, якби показує вас імператрицею, тут показує королевою, королем кубків, але він не розуміє, хто він і яка пара може бути, чи не може, чи у вас щось є, чи немає, чи у вас хтось є, чи ви ховаєте взагалі цю всю ситуацію, ну, як я вже сказала. Для когось, можливо, його цікавить, чи ви в сім'ї, чи ви не в сім'ї, чи ви, ну, якби офіційно замужня, чи не замужня, чи ви вільні. Ну, тобто це повний збір інформації, не відкриваючи зовсім своєї зацікавленості у вас. Хоча зацікавленість є, тому що все-таки туз жезлів. Але він цей вибір робить для того, все-таки, щоб побачити, чи буде можливість, чи є ця можливість, можливість якогось повернення. Ось така у нас сьогодні ситуація. Все, дякую вам і до зустрічі!